Доброго дня, Артеме. Ми з тобою роздивлялися експеримент по тому, як оприділити, чи є камінь е, вапняковим, чи він містить в собі кальцій, кальцит. І всі ці породи, всі е, вапняки, мрам, мармури, ракушечники і інші, вони утворюють так називаємо осадову породу, тому що вони осідають. А є ще інша порода, з котрою ми з тобою, котру ми з тобою сьогодні розглянемо, і якраз на експерименті в нас був камінь такого типу. Чи ти знаєш, що це за камінь? Описуй його. Він твердий, він важкий, він ребристий, але не шорсткий. Він блищить, прохолодний. В нього є кольори типу коричневий, червоний, чорний, білий. Він блискучий. Чи ти знаєш, що це за камінь? Його часто можна спостерігати. Цей камінь є граніт. У нас є породи в землі, котрі утворюються за рахунок осаджування, а граніт є породою, котра пов'язана з магмою. Магматична порода. За рахунок різних рухів магми в нашій землі, тому що глибоко в землі ми з тобою продумували, що там збільшиться тиск і збільшиться температура, а температура збільшується, тому що там є величезне всередині землі ядро лавове, магмове, в котрому завдяки його рухам, завдяки взаємодіям е- з і переплавлінням різних порід, у нас поступово утворюються, знизу вгору піднімаються гранітні поро... гранітна порода. Е... Ось. Це перше, про що ми послухали, що тобі треба, потрібно буде зробити по цьому завданню. Ти береш зошит, рамка, підписуємо, що це опис породи граніта, і ми займаємось, описуємо цей камінь по е, розгляду його. В ідеалі тобі бажано знайти любий гранітний камінь, їх багато, з них будують дома, їх можна знайти на вулиці. І тобі треба розподілити цей камінь по таких спостереженнях. Перше. Який він за кольором? Які в ньому можна побачити кольори? Далі. Яка в нього форма? Який він на дотик? Який він за твердістю? Який він за плотністю? Чи він стиснутий, чи ні? Подумати, чи навіть проекспериментувати, який він за водопроводністю, тобто вологопроводністю, проникністю, чи протече через нього вода. І який він за вагою. Ти пишеш ці пункти, і на кожний з них даєш відповідь, спостерігаючи камінь. А потім внизу аркуша ти е, замальовуєш цей камінь, котрий в тебе є. Після того, як це зроблено, можна приступати до наступного відео, до наступної задачі.